Доброго ранку, мої любі малята, мої хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І сьогодні у нас незвичайне заняття, у нас заняття спостереження. А за чим ми будемо спостерігати, ви відразу догадаєтеся, якщо я вам загадаю загадку. Гарна будь-якої пори, ця красуня білокора, в неї стовбур, стан тонкий, віти, руки гнучкі, опускає глиськ, гілля низько, деревце яке це? Так, діти, це берізка. На сонячній галявині ростуть білокорі стрункі берізки. Вони красуються перед іншими деревами. Їх білий одяг підсвічує сонячні промені. Легенький вітерець пестить і розчісує їх коси гілочки. Ростіть, берізки, набирайтесь сил. Дітки, а давайте з вами подумаємо, з ким порівнюють берізку? Красуня білокора. Послухайте, стовбур стан тонкий, віти, руки гнучкі, і вітерець пестить і розчісує і коси. Так, звісно, берізку порівнюють завжди з дівчиною красунею. Якщо доторкнутися однією рукою берізки, вона поділиться з вами своєю енергією, додає сили. А тепер, дітки, простягнемо в руки вгору вздовж стовбура і попросимо у берізки стрункі ніжки. Берізко, берізко, дай нам стрункі ніжки. Діти, погляньте на віти. Погляньте, що вони вам нагадують? Коси. А щоб волосся було гарне і довге, треба полоскати відваром із листя берези. Дітки, а тепер станемо близько біля стовбура та подивимося на блакитне небо через її гіло, гілочки. Дітки, а зараз обіймемо нашу берізку. Ось так обіймемо. І крізь промінці сонця поглянемо наверх. Що ми, яку картину ми бачимо перед очима? Ніби мереживо, так сплітаються листячка, гілочки, мерезиво в чистому е, блакитному небі.
Ось познайомилися ми сьогодні з нашою берізкою, дітки. А давайте тепер на прощання подаруємо нам, подаруємо берізці свої компліменти. Я почну, дітки, а ви продовжите. Ваше завдання – продовжити розповідь. І так, добрий день, подружко Берізко, золотокоса красуня. Які у тебе гарні коси! Ти зачарувала нас своєю красою. На цьому, дітки, я свою розповідь не закінчую, а буду чекати відео розповідь, розповідь від вас. Отож, бажаю вдачі. До побачення, малята!